Молочний колір — це must have на сьогодні, лідер продажів в кольорах. Дивіться, наші лосиночки рубчик. Вони без пушап ефекту, спереду і ззаду однакові. Ширина резинки сім сантиметрів саме цієї моделі. Вони здаються як маленькі, але ж вони дуже класно тягнуться і в ширину, і в довжину. Підійдуть навіть на високий зріст, йдуть в двох розмірах. І вони, дівчат, вони теплі, вони теплі, як на флісі. Дивіться, яка класна тут тканина, дуже приємні, м'які до тіла. Є присутній ефект утяжки, прям дуже класно все підкреслює, не повнить, робить ножки рельєфними, гарними. Є така сама модель, тут ширина поясу дванадцять сантиметрів. Вони йдуть з пушап. Ось ця полосочка пушап. Також вони класно тягнуться. Дивіться, вони прям які. Ну просто неймовірно тягнуться. До них ви можете придбати ось таку кофтиночку з коротким рукавом, кроп. Він недовгий. З коротким рукавом, також резиночка, бачите, не буде нічого перетискати. І є така сама кофтинка з довгим рукавом. Бачите, який тут який рубчик. Такий не, не мілкий, але й не дуже крупний, дуже красивий. Також тканина, бачите, вони йдуть теплі. По замовленню пишіть, будь ласка, в особисті, кому цікаво, обдроп, також все проконсультуємо.